Ти скролиш, і з кожним рухом пальця відчуваєш, як стаєш меншим. Їхнє життя таке яскраве, їхній успіх такий гучний, а твоє наче десь поставлене на паузу. Ось отрута, яку ти п'єш щодня. Це називається порівняння. Але ти робиш одну фатальну помилку. Ти порівнюєш свої залаштунки, весь свій безлад, свої сумніви, свої борги, свої страхи з їхньою ідеальною парадною сценою. З тією однією секундою, яку вони ретельно відібрали, відфільтрували і показали світу. Ти не бачиш, чого їм коштувала ця посмішка. Ти не бачиш їхньої самотності чи їхніх провалів. Запам'ятай, у цій грі неможливо виграти. Вона так налаштована. Ти завжди будеш програвати, коли порівнюєш всю свою реальність з часткою їхньої ілюзії. Є лише один спосіб вийти з цієї гри – перестати грати. Єдине здорове порівняння, єдиний суперник, гідний твоєї уваги – це ти, той, ким ти був учора. Чи став ти сьогодні на один відсоток добрішим, на один відсоток сміливішим? Чи ти на один крок ближче до своєї мрії, а не до їхньої? Поверни свій погляд собі. Твоя гонка лише твоя.